Ми найсильніші у світі, нікому не дамо себе ображати, але нас всі ображають, бо відповісти ми нічим не можемо. Ура! Якщо коротко, то це зараз так звучать усі виступи поїхавшого сусідського дідугана. Сьогодні будемо порівнювати режим Північної Кореї та сусідів і побачимо, яких успіхів досягли сусіди. Насправді ця інфа сьогодні стає все більш актуальною, ми вже рік бачимо цей сусідський маразм. Я прийшов до висновку, що з кожним днем вірогідність того, що Путлер їздить до КНДР на консультації, стає все більшою. Йому залишилось зробити лише декілька кроків: закрити медіа по типу Ютуба,
Иностранные IT-гиганты, такие как YouTube, как Википедия, стали настоящими рупорами этой информационной войны против России. Ничего страшного в этом, в общем-то, нет. Сначала зачистим Украину от нациков и бандеровцев, а потом перейдем к зачистке и Гугла, и Википедии.
а потім закрити кордони та зв'язок обрізати великим. І вони війдуть у простір безмежної свободи, де істотам можна буде заливати все, що завгодно. Починаємо про заборони у Північній Кореї та тримаємо пальці, щоб наших сусідів чекала така сама свобода. Хоча деякі, мені здається, вже не за горами. Багато речей незрозумілі нормальним людям, що таке взагалі можливо, але така свобода є. Пам'ятаєте з мого першого випуску, що російські політики казали своїм зомбакам на початку війни?
Запрет – это как раз и есть там, где человек свободен.
А ви знали, що другу річ, яку треба рятувати при пожежі після свого життя, це портрет Кім Чен Іра? З цим на Росії проблем, думаю, не буде. Такий закон зомбаки обома руками хоч зараз приймуть. Не здивуюся, якщо відмінять видачу лад тим, хто помираючи не встиг крикнути «За седую моль!». Поки у всьому світі 2023 рік, у Північній Кореї 122-й. Вони рахують не з народження Ісуса, а з народження Кім Ір Сена. Сусіди так активно хочуть всіх затягнути у совкове минуле, що, думаю, з новим календарем проблем теж не буде. Лише поміняти якісь там ікони в церквах і все. А тепер трохи про казні. З кувалдою, мені здається, був тест, як істотам зайде такий вид покарання. В КНДР, наприклад, є казнь мінометом. Так стратили одного політика, який не дотримався таймінгу в гулянні після смерті Кім Чен Іра. Грамотним у КНДР вважається той, хто може написати Кім Чен Ир. По їх статистиці 99% населення грамотєї. Тут теж у сусідів проблем не буде. Нагадаю про Берлінську стіну. Після Другої світової у ГДР совкова влада встановила свій режим. І міністром освіти на протязі майже 30 років там була Марго Хонекер, у якої за плечима було 6 класів. До речі, хто не бачив це відео, я вам посилання залишу, там дуже багато цікавих фактів, від яких у вас волосся стане дибке. Після цієї інфи не завадить трохи історії, звідки з'явився такий режим у Північній Кореї. Після Другої світової війни Корею типу поділили на дві частини. Південну контролювали Сполучені Штати, Північну СРСР. Там довго було різної возні, що призвело до двох країн. Про одну ми зараз з вами балакаємо, а Південна Корея зараз одна з найтехнологічних та багатших країн світу. Історія дуже схожа з ГДР та ФРГ. Як подивитись відео про Берлінську стіну, побачите це дуже чітко.
Тож статистика зараз така: куди ступають совєти, жебракують усі, окрім вождя. Якщо є інші приклади, дайте знати у коментарях, з задоволенням почитаю. І повертаємося до заборон. У Північній Кореї, як і на Росії, є вибори президента, але на більш продвинутому рівні. Мені здається, що найближчим часом Росія виправить цей баг.
В 24 году выборов у вас не будет.
Кожні 5 років у Північній Кореї проходять вибори. Як ви вже зрозуміли, з одним єдиним кандидатом. Але ти можеш накласти вето та проголосувати проти. Є лише одна невеличка дрібниця. Для таких сміливців є окремий бокс, де всі бачать, який він робить вибір. Ну а далі, думаю, не треба пояснювати, що відбувається з цією людиною. В мене є до вас невеличке прохання. Я помітив по аналітиці, що багато людей дивиться мої відео без підписки. Тому якщо відео вам подобається, будьте ласкаві, підпишіться, виправте цю помилку. Мені буде дуже приємно. А якщо напишете якогось комента або поділитесь відео з друзями, взагалі буде дуже круто, бо ми разом будемо розвивати український ютуб і український контент. І повертаємось до заборон Північної Кореї. Wi-Fi в КНДР не існує, типа знаєте, як є, тільки навпаки. Їх керівництво стверджує, що в них проходить інформаційна революція, хоча тут більше підходить слово відхилення. Ми бачимо, що наші сусіди і в цьому напрямку теж працюють. Вже багато сайтів та додатків заборонили. Їм треба тільки тепер VPN побороти, а далі можна рубанути всі непотрібні на думку поїхавших сайти. І потім можна вигадувати мега круті легенди, послухайте, яка є у Північній Кореї про Кім Чен Іра. Попередній правитель Північної Кореї був вельми неординарною особистістю. У його біографії, яка є обов'язковим предметом в школі, говориться, що він народився на горі Пектусан, і в цей момент в небі з'явилася яскрава нова зірка і подвійна веселка. Ходити і говорити він почав, ще не досягнувши півроку. Не відвідував туалет, а після смерті ЗМІ передавали. Смерть товариша Кіма викликала снігову бурю, а льодовик недалеко від місця його народження на горі Пектусан тріснув. Однак, за іншими даними, майбутній великий правитель КНДР був народжений в СРСР в селі Вятське, де його батько переховувався від японських окупантів. Звали його в ті часи Юрій Ірсенович Кім. <laughs> Спростувань щодо інших фактів з його біографії нема, але все-таки вони здаються трохи прикрашеними. Зараз завдяки дружині Кім Чен Ина жінки у Північній Кореї отримали неабияку свободу. Їм дозволяють носити джинси, але лише не синього кольору, їздити на велосипеді та носити сережки. Раніше за такі речі можна було отримати величезного штрафу. Хто не бачив відео про 5 заборон в СРСР, обов'язково подивіться, посилання десь тут з'явиться, там теж такого маразму вистачає. Цікавий факт, що коли ви подивитесь на дітей Кім Чен Іра, до речі, в нього їх було немало, бо так сталося, що у вождя було 4 дружини, то ви побачите цікавий факт, що всі його сини навчалися не у квітучому КНДР, а у Швейцарії. А з одним сином була взагалі смішна історія, коли його впіймали з підробним паспортом у Японії. Він сказав, що хотів потрапити у місцевий Діснейленд. Що тут скажеш? Свобода! Одні VPN використовують, щоб в інсту зайти.
VPN установили вы тоже.
Ну, да, конечно, конечно, ну почему нет?
Действительно.
Это не запрещено.
Інші паспорти підробляють, щоб в Діснейленд потрапити. Тепер перейдемо до злочинців. У КНДР є таке поняття, як покарання трьох поколінь. Це прям сусідам для повної свободи дуже необхідно. Як це працює? Коли людина робить злочин, з ним до в'язниці відправляють всю його сім'ю, і інші два покоління народжуються та проживають своє життя у в'язниці. Потрапити до в'язниці взагалі не важко, тобі треба лише зробити змогу покинути країну. Після того, як збірна по футболу програла на чемпіонаті світу у 1966 році, всіх гравців посадили до в'язниці. Офіційна версія влади КНДР, що вони там по типу бухали в якомусь пабі і приставали до дівчат, що є недопустимою поведінкою для них. Але журналіст відшукав бармена того пабу і запитав, як було насправді. Він сказав, що в той вечір вони не пили, а лише содову, і <laughs> випили річний запас. Тож в деяких країнах футбол небезпечна гра. Взагалі дивуюсь, навіщо було кудись їхати, написали б у своїх газетах, що вони чемпіони, як про Кім Чен Іра, що він там мега крутий гравець у гольф і виграв всіх у світі, і це можуть підтвердити його 17 особистих охоронців. Про презервативи та прокладки, я думаю, нічого казати не треба, зараз сусіди теж до них тягнуться, ну а що, в СРСР так було, нічого ж, вижили і зараз виживуть, марлі ж є. Навіщо рухатись вперед? Але в КНДР трохи складніша ситуація з цим. Більшість населення навіть не знали, що існують такі речі. Центрального опалення у КНДР нема, вони кочегарять дровами. Тут сусіди їх навіть обігнали.
Температура в комнате доходила до 5 градусов.
Вони продавали газ майже півсвіту, а своїм зомбакам, у яких домівки стоять майже на газу, провести його забули.
И нам останется только одно, только одно, как в известной русской сказке приговаривать: «Мерзни, мерзни, волчий хвост».
А чули коли-небудь про фестиваль Аріран? Ця подія проходить на стадіоні, який вміщує в себе 150 тисяч людей. Участь приймають майже 100 тисяч людей. Головна фішка – живий екран. На трибуні, який складається з тисячі різнокольорових альбомів книжок, які тримають у руках учасники шоу та перелистують по команді. Так вони прославляють армію та боротьбу народу за міць та процвітання держави. Ви зрозуміли, оце все, що я вам казав раніше і скажу ще далі, називається процвітання. Зараз Путлер теж такі репетиції влаштовує.
Автопром, як і у сусідів, впав. Купити авто майже неможливо. Навіть велосипед може дозволити собі лише заможна людина. До речі, на велосипеди прикріпляють номерні знаки. Про те, що з тобою буде, якщо ти захочеш втекти з країни, я вже казав. Але і країною пересуватися теж не так просто. Щоб поїхати в інше місто, наприклад, до родичів, тобі потрібно взяти дозвіл. Як ви зрозуміли, владою КНДР і у наших сусідів, і у квітучому СРСР є трудовий народ, і це все робиться лише для людей. Щоб вони були щасливі та вільні, це, звісно, якийсь жах, який неможливо навіть уявити. Але я щиро бажаю нашим сусідам саме такого майбутнього, до якого вони прагнуть. За рік ми зрозуміли, що таких треба тримати за забором, як не впускати, так і не випускати. З вами був Ярешко, сподіваюсь, дізналась щось нове. Все буде Україна!